Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, що відбудеться з 19 до 25 серпня вже. Будь ласка, напишіть, як зараз чутно, бо глядачі мені написали за попереднє відео, що був якийсь зайвий там звук, це, мабуть, працював вентилятор. Також зараз дякую тим, хто пише, тим, хто замовляє розклади, тим, хто просто так допомагає канали. Але я знову повторюю, що залишайте, будь ласка, свої контакти, щоб я могла з вами зв'язатися і віддячити за допомогу моїм розкладам, моєю допомогою, бо це ж не просто якісь гадання на бульбашках в воді, <laughs> наприклад. А це прогноз, це допомога, це занурення в ті ваші почуття, ті ваші думки, які ви самі собі не можете сформулювати іноді. А я допоможу вам з цим розібратися, з вашими відносинами і також з відносинами до себе, якщо у вас немає зараз партнера чи коханої людини, як це краще, мабуть, це буде звучати. Так от, друзі, зараз всім подякувала, всіх запросила, і зараз у нас прогноз на наступний тиждень. Прогноз, звичайно, для України. І дивимось. Ну, якщо комусь цікаво подивитися, що там буде далі у Курській, Білгородській та інших областях на Росії, тоді пишіть, бо мені насправді це не цікаво. <laughs> Я хочу сказати, що я вже про це знаю. І так, дивимось. Як завжди, маленька кубка – це у нас фон тижня, це старші аркани. Велика кубка – це ситуаційні та придворні карти. Вони показують деякі нюанси, деякі деталі. Тобто дивимося, що чекає на Україну і українців, які насамперед живуть в Україні, на тижні з 19 до 25 серпня. Угу.
Тобто, ну от дивіться, ну я, <clears throat> якщо ми дивимось разом, то я спочатку, я коли це виклала, я подумала, що це, мабуть, очікується якесь зниження температури повітря. Але, дивлячись на це, мені здається, що якісь зовнішні сили заважають нашій швидкої перемозі. І мені це дуже сумно за це. Бо це, ну, виглядає, що хтось шукає якісь свої користі. При цьому це, мабуть, виглядає як допомога, як дружні стосунки, але зовнішня якась дія чи навпаки бездіяльність заважає нам отримати перемогу. І це сумно. Ну, також ця картка може казати, насправді, це єдина картка у всій колоді 78 карток, яка саме означає те, що на неї написано. Суд. Це може бути якийсь гучний судовий процес. Ось, ну, більш за все, мені здається, що це буде якесь затягування нашої перемоги. Ну, затягування це, мабуть, ну, якнайменше до зими, до холодів, до початку холодів. І ось таке. Сумно, друзі, але ж перемога все одно буде. Але ж бажано зберегти як можна мога більше людей, щоб не гинули, щоб не були поранені, щоб не руйнувалася наша країна. Тобто, ви зрозуміли, да? Нічого нам знову не залишається, як гуртуватися, допомагати нашим бійцям, нашій армії, працювати дуже ретельно, дуже щиро, кожному на своєму місці. І все буде тоді добре. Слава Україні! Слава ЗСУ!